Дарую тобі чарівне питання. Задавай його собі перед якоюсь новою халепою. Будь то нові стосунки, нова робота, або просто щоб хильнуть або курнуть. Тим більше, якщо ти тільки була в відносинах, ти знов занурюєшся в них. Хм, задай собі питання, щоб що? Або йдеш покурити, щоб що? Ти здивуєшся, якщо будеш себе уважно чути. Щоб що собі довести, щоб що собі закрити? М? І взагалі, якщо ти добре подумаєш, можливо, ото все взагалі не там. Наприклад, ти йдеш покурити, щоб що? Скоріш за все, ти йдеш поробити дихальну гімнастику, бо ти втривожився. І цигарка – це просто димок, який гарно клубиться. Може, можна зажечь якусь димову шашечку і просто робити квадратне дихання, дивитися при цьому у вікно або на якусь гарну гору з балкону. І це і є твоя відповідь і потреба. <laughs> Зовсім не покурити.